Привіт! Сподіваюсь, тебе не захопила осіння хандра, адже сьогодні в програмі «Територія дитинства» для неї немає місця. Цього разу у мене для тебе цікава розповідь про бейсбол та традиційний майстер-клас. Буде цікаво! Ти вже знаєш, що спорт – це невід'ємна частина життя будь-якого підлітка. Однак не хочеться займатися тим, чим й усі. Що ж, не проблема. В Донецькій області можна не тільки кататись на велосипедах. Натомість пропоную тобі пограти в бейсбол. Саме про нього піде мова далі. Гра розпочалась. Дев'ять гравців зайняли свої позиції. Пітчер міцно стискає м'яч. Намагається обрати, як буде кидати, вдивляється в супротивника. Кетчер подає йому якісь сигнали. Беттер вже, видно, готовий і йому не терпиться зробити помах бітою. І от перший удар і страйк, другий – бол, третій і беттер відбиває. Мчить до бази, однак м'ячик долітає швидше. Певно, за словами «біта та м'яч», дехто з вас, глядачі, вже здогадався, що мова йде про американський бейсбол. Чому саме про нього? Бо, виявляється, вже більше двадцяти років у нього грають дорослі та діти Донеччини. У нас навіть є свої команди-призери, а також відомі в своїх колах тренери. Знайомся, це Микола Петрович Моїсеєв, старший тренер Донецької області з бейсболу. Саме він тренує тих, хто закохався в цю гру.
Есть дети э, у меня, что занимаются возрастом десять двенадцать, одиннадцать тринадцать, тринадцать пятнадцать лет. То есть есть, есть команды, есть, э, тоже показывают результаты, стали в этом году и бронзовыми, и серебряными призерами чемпионата Украины.
Аби грати в бейсбол, одним бажанням тут не обійдешся. Тобі потрібен буде особливий для цієї гри реквізит і особлива форма. У дев'яносто шостій школі, де займаються твої однолітки, це все дістає тренер за сприянням Федерації бейсболу.
На данный момент что, что для взрослых, что для детей, что для юниоров. На данный момент нас, наши по Донецкой области все экипированы полностью. Мячей достаточно, бит достаточно, каски, форма всех видов. У меня дети, малыши одеты, привезена форма с Америки, кадеты, юниоры одеты, с, форма была заказана в Италии, и для взрослых также есть форма.
Ти і сам можеш придбати такий реквізит в більшості спортивних магазинів. Однак він не увесь підійде для серйозних бейсбольних, навіть юніорських матчів.
Детям, которые маленькие, им дают маленькие биты, то есть металлические, чтобы он плотнее били. Кадеты тоже бьют металлом, а вот юниоры, молодежка, молодежные сборные, они бьют деревом.
Металеві біти я побачила і на одному з тренувань цих бейсболістів. Виявляється, така біта набагато легша, ніж дерев'яна. Однак і тут біти можуть відрізнятись. Довжина, фірма-виробник, навіть внутрішній склад біти має дозволити Федерація бейсболу. Здавалося б, яка різниця? Виявляється, від того, яка біта, залежатиме і її удар, а отже дальність та висота польоту м'яча. М'ячі, так само як і біти, різняться і за якістю виробництва, і за складом. І вони також мають відповідати світовим стандартам. Шви, які ти бачиш на цьому м'ячику, зроблені не тільки для того, щоб з'єднати тканину, якою він вкритий. Нитки спеціально добре промащуються пальцями, адже від того, як пітчер візьме м'яч та який зробить замах, таким і буде удар. Його легко буде відбити чи надскладно. Добре, щоб ти все зрозумів про захоплюючий бейсбол, давай почнемо спочатку. А що йде на початку будь-якого тренування? Правильно, розминка. Бейсбол – це гра на спеціальному великому полі. Аби гра була динамічною, поле розділено на дві зони – інфілд – внутрішнє та аутфілд – зовнішнє. Кути внутрішнього поля, а їх чотири, як у прямокутника, вкриті базами. Одна з них зветься домом. Гра ведеться від дому проти часової стрілки по іншим трьом базам. На кожній з них стоять по два бейсболісти – гравці команд захисників та нападників. Завдання тих, хто нападає, пробігти всі бази та повернутись додому. А от захисники, думаю, ти вже здогадався, мають цьому завадити. Їх на полі троє, по одному на кожну базу, а також є гравець – шортстоп, який бігає між базами, та аутфілдери, що стережуть м'яч, який вилетів за межі внутрішнього поля.
У нас существует много, да, позиций в бейсболе. Какая ваша самая любимая и почему?
Ну, мне шорстоп, потому что там надо больше всего ловить мяч, и туда больше бьют.
А у меня вторая база, потому что там надо прикрывать питчера.
Але на бейсбольному полі саме пітчер, беттер та кетчер створюють іншим роботу. Пітчер – це той, хто робить подачу. Він в одній команді з кетчером. Кетчер сидить навпочепки за домом. Він має дуже цікаве обмундирування.
На ногах у нього, як у хокеїста, захист, тіло вкриває твердий жилет, голову від м'яча вберігає міцний шолом. Одна рука кетчера одягнута в бейсбольну перчатку, іншою він може подавати пітчеру підказки, яку саме подачу зробити.
Я люблю сидеть на кетчере, кидать питчером и быть на шорстопе.
Вот что из этого самое любимое, почему?
М, Ну, питчером я люблю кидать, потому что у тебя вырабатывается м, очень много энергии. Ну, интересно очень кидать с питчера, когда попадает мяч в ловушку.
Мне нравится быть на питчере, потому что ты, когда бросаешь э, кетчеру в ловушку, это такое приятное ощущение, как будто такой хлопок.
Завдання пітчера – правильно зробити подачу. А це означає кинути м'яч так, аби він летів в страйкову зону. Над домом не вище ліктя та не нижче колін беттера. Така подача вважається правильною, і беттер має її відбити. Спроб у беттера небагато, всього три. Якщо не вийшло, як то кажуть, давай, до побачення, беттер вибуває з гри. Тож не зайвим буде дізнатись про подачі, якими пітчер може запросто вивести супротивника з гри. Для цього варто лише згадати про шви на бейсбольному м'ячі та правильно за нього взятись.
Если мяч берется поперек швов, вот такой хват, большой палец под низ, а два сверху, все остальные мячик придерживают. Это будет, и вынос руки идет сверху, на, бросай. И вынос поперек бери. И вынос руки идет сверху, это будет прямой бросок, просто. Если мы возьмем мяч этот же, но вдоль швов, бери, вдоль швов показывай, вдоль швов, и как бы немножко сместим пальцы э, за швы, и сделаем как бы под уклоном, руку поставим, и крутанем, как у нас в детстве учили, шарики-фонарики, так сделаем? Шарики-фонарики. Значит, что? Мяч пойдет по дуге, так называемый крученый мяч. Он есть уходящий, заходящий. То есть всякие разные варианты. Какой, как э, у артиста голос, так и у питчера может этот бросок быть под любым углом, э, по люб-, совсем другой будет бросок. Но принцип такой же: уходящий мяч, заходящий мяч. То есть они договариваются с кетчером, какой он будет бросать, чтобы кетчер был готов к отскоку в случае неправильного броска. Бросаем крученый. То есть, э, <clears throat> да. Затем есть э, бросок, который называется так называемая вилка. То есть вилка берется вот так, да, ну, вот так вот. И мяч будет просто без вращения. Он будет сунуться, вот прям, прям показываю. Он будет сунуться просто и упадет перед домом. Этот мяч называется просто бросок, вилка.
Однак і це ще не все. Будь-який кидок можна подати з різного положення руки, і завдання беттера швидко зреагувати на подачу і відбити м'яч, якщо подача була правильною. І це треба зрозуміти всього за кілька секунд, поки летить м'яч.
Хват мяча, который называется, бери change-up. Вот этот мяч, бросок называется тоже change-up, он тоже как бы не вращается, то есть палец большой тот самый под низ идет, хват вот такой всеми, всеми пальцами, как бы все, все пальцы задействованы в, в шве. Он тоже не вращается, тоже как бы сунется как ядро и затем падает. Тоже неудобный мяч, его надо тоже уметь ударить. Самый лучший вариант — это когда он берет мяч, бросает с широкого броска, широкий шаг, то есть он уменьшает расстояние к дому. Если восемнадцать метров э, расстояние от дома до питчера, он шагом отнимает еще один шаг, один метр, вот уже получается семнадцать. Вынос руки, если длинные руки, еще метр, то есть получается уже шестнадцать метров. То есть настоящий бросок происходит, так вынос, выброс мяча шестнадцать метров. Если их питчер бросает с короткого броска, он этого не делает. То есть он увеличивает расстояние между домом и питчер-планкой. Для, ну, и в связи с этим бьющему дает больше шанс выбить, чем с меньшего расстояния.
Однак чому лише пітчер кидає м'яч? Нумо, хлопче, ділись з іншими. Наприклад, із захисниками баз. Адже вони також вміють різними способами передавати м'яч від однієї бази до іншої якнайшвидше, поки до них не добіжить ранер.
Все время надо ловить мячи и оставаться начеку.
В бейсболе существует несколько видов бросков. Есть э, бросок с короткого броска, то есть это без замаха, мяч под, идет просто из-за головы и отдается коротко, самым кратчайшим путем. Вот сейчас продемонстрирует вам игрок, как это все делается. С короткого броска брос, бросок идет вот так вот, без замаха широкого, он идет прямо от, от уха и отдается короткая передача. Это игроки играют инфилда, то есть квадрата, для того, чтобы быстро передать передачу товарищу по команде и сделать аут. Есть броски аутфилда. Аутфилд это отличается от инфилда тем, что э, длинный бросок, то есть на дальнюю дистанцию, то есть с замахом длинным, показываю длинный замах, замахом длинным и, и передача. То есть он бросается с траекторией немножко, но если есть сила броска, можно без траектории прямой. Но сам принцип это с замахом бросок.
І ще один вид кидка змушує бейсболіста підстрибувати, натомість дозволяє м'ячу летіти далеко, швидко і куди треба.
Не забуваймо і про беттера. Саме від нього зазвичай залежить, чи виграє його команда, точніше від того, як він відіб'є м'яч. Тут потрібна неймовірна реакція та швидкість розуму, аби ти зрозумів, коли потрібно зробити швидкий рух бітою. А щойно відчуєш зіткнення м'яча із бітою, мчати до першої бази.
Удары надо вынести бьющему чем дальше, сильнее и точ-, помощнее, чтобы было без-, беспрепятственно занять первую базу. Это удары просто. А вот можно подста-, сделать подставки, удары, которые будут неудобны для противника.
Для тих, кому потрібні надійні друзі, швидкий біг та чудова команда, бейсбол – саме та гра. Він примушує бути завжди сконцентрованим, виробляє в тобі швидку реакцію, вчить прудко бігати та взаємодіяти з іншими гравцями твоєї команди. Спробуй, тобі сподобається. А далі у програмі поради щодо того, як позбавитись своїх шкідливих звичок. Звички – це частина твоєї поведінки. Зазвичай ти не помічаєш, як робиш якісь рухи автоматично. Причому більшість таких дій не мають ніякого сенсу. Крутіння волосся не допомагає краще думати. Тертя обличчя не приховає, що ти збентежений. А от гризіння нігтів чи хрустіння пальцями узагалі може викликати в оточуючих відразу. Однак непримітно для себе і дуже примітно для оточуючих ти все одно продовжуєш це робити. Коли програма «Територія дитинства» звернулась до професійного психолога, з'ясувалось, що такі звички ще споконвіку турбують не тільки дітей, але й дорослих. Недарма вони звуться фізіологічними, тобто безпосередньо пов'язаними з твоїм організмом.
Это разряд физиологических привычек, которые позволяют избежать выполнения того или иного действия. Очень многие школьники этим пользуются, то есть когда они не хотят а, выполнять то или иное задание, нападает такая сонливость, я посплю, потом встану, порешаю. Или же как только мне нужно делать уроки, мне нужно покушать, сходить в туалет или еще что-то.
Боротися з такими звичками просто. Під час спілкування з друзями попроси їх робити тобі зауваження, або ж сам контролюй свої рухи. З часом в тебе є всі шанси припинити ці непотрібні дії. До речі, у випадку з гризінням нігтів можеш просто намазати їх перцем. Після такої страви навряд чи захочеться ще раз її спробувати. А от заїдання складнощів солодким, хоча й фізіологічна звичка, однак досить непросто з нею боротись. Адже так проблему